Привіт! Сьогодні створюємо ось такий графік. Перевага цього графіку в тому, що його можна використати і для виступу, наприклад, на нараді, коли ви будете показувати цей слайд на великому екрані і коментувати. Тут усі елементи доволі великі, читабельні, і тому це буде легко сприйматися. Водночас ви можете надіслати цей графік у PDF-ці керівнику або клієнтові, і так само людина без участі спікера, тобто вас, зможе читати усі закладені сенси і зорієнтуватися на тому, що взагалі відбувається. У вас може бути зараз ось така якась діаграма або просто вихідна таблиця, і з неї ми якраз і почнемо. Беремо порожню презентацію. Для початку видаляємо все, що нам пропонує програма, тобто заголовок, підзаголовок, вставлення, діаграма, лінійчаста. Окей. Отож, ми маємо таку таблицю і починаємо її оновлювати. Спершу приберемо з цих двох показників цифри, тому що в нас буде один ряд даних, і вставимо наші нові дані. Бачимо, що в нас ці дані вставилися. Я пропонувала пункт загалом прибрати з основної таблиці, тому що ми все ж показуємо динаміку. І потім я покажу, що ми зробимо з інформацією про загальну кількість продажів. Отож, зараз у нас 12 пунктів і динаміка видна на графіку. Наступним кроком ми маємо прибрати заголовок тут, і ось цю легенду так само прибираємо. І зараз саме час, щоб виставити напрямні, які стануть для нас такою основою. Подання, напрямні. Обираємо ось в такому вигляді має бути курсор, затискаємо Ctrl і тягнемо на 15,6. Ось так. І аналогічно з іншого боку так само 15,6. Вгорі в нас буде напрямна 8,5. Так само Ctrl обов'язково затискаємо і тягнемо 8,5. І знову затискаємо Ctrl від центру 8,5. Бачимо, що в нас з'явилася вже така певна рамочка. А поки ми графік не чіпаємо і будемо займатися з вами іншими елементами на слайді. І зараз візьмемо до уваги заголовок. Ми могли б у заголовку, як у нашому антиприкладі, написати щось типу «Динаміка продажів за 2023 рік». Але тепер уявіть свого глядача. У нього може бути мало часу. І людина переглядає презентацію По діагоналі, як то кажуть. І ось вона читає заголовок «Динаміка продажів», далі читає там ще якийсь такий самий заголовок ні про що, і вона не знає, що стоїть за цими словами. Наша задача винести в заголовок найголовнішу ідею, щоб навіть не переглядала людина ще графік або якусь діаграму, або основні тексти, але вже через заголовки вона має розуміти, що взагалі відбувається, чи динаміка продажів позитивна, чи вона негативна, чи ви пропонуєте щось класне, чи ви щось від чогось застерігаєте і так далі. Тому наша задача винести в заголовок саме основну думку. І наша думка тут якраз про загальну кількість продажів. Так і напишемо: загальна сума продажів. Ставимо тире, ні в якому разі не плутаємо з дефісом. Це дефіс. Щоб поставити тире, ми маємо зайти у вставлення, символи. І якщо ми погортаємо ось вгорі ось ці всі символи, то ми знайдемо ось такий символ. Код символу 150. Він нам і потрібен. Задовгі тире нам не потрібні, але ось такі звичайні тире – це те, що нам якраз треба. Отож, наша загальна сума продажів 222 тисячі гривень. І ми одразу прилаштовуємо зовнішній вигляд нашого заголовку. Я буду використовувати шрифти з родини Фіра. Зараз вгорі буде посилання на те, як встановити шрифти, ті, яких немає в PowerPoint. От я так саме за цим алгоритмом встановила шрифт Фіра, це родина, бачите, тонке накреслення, жирненьке накреслення і так далі. Я візьму таке напівжирне накреслення Fira Sans Medium, 32 пункти, розтягну, щоб це було на один рядочок, і розміщу за нашими напрямними. Щоб чітко розміщувати, я використовую стрілочки на клавіатурі. Ось так ми це все діло рухаємо. Маємо ось таку історію. І нам, звичайно, не можна обійтися чорним-білим кольором, ми візьмемо один акцент. Ось усі ті кольори, які я буду використовувати сьогодні в презентації. Синій, темно-сірий, світло-сірий, ну, звичайно, білий, чорний. Ось цей синій вам варто замінити на той колір, який є фірмовим у вашого бренду. Може це червоний, може це зелений, помаранчевий і так далі. Ось саме цей синій ми можемо замінювати. У нашому випадку я користуюся саме цим синім. 31, 71, 239. Щоб виділити, наприклад, ось цю частину тексту, ми обираємо формат, Йдемо сюди, інші кольори заливки 31, 71, 239. Ось наш акцент. Але ми, знову ж таки, не можемо повністю позбутися ось цього підпису, тому що графік або діаграма без підпису, щось такого плану, у нас існувати не може. Тому ми зробимо нижче під заголовком, менш акцентно, зробимо пояснення, що зображено на графіку. Так і пишемо: динаміка прибутку по місяцях 2023 року. І в дужках обов'язково ми пишемо одиниці виміру. Зверніть увагу, якщо я в заголовку використовую гривні у такому вигляді, а не у вигляді символу гривні, якщо я тут скорочую тисячі, то так має бути скрізь. На усьому слайді у нас має бути однакове скорочення тисячі, мільйони і так далі. У нас має бути однакове зображення валюти. Якщо це ГРН, значить це ГРН. Якщо це знак гривні, символ, значить це скрізь має бути символ гривні. І саме за таким правилом наш слайд буде виглядати цілісно. Отож, наш підзаголовок буде 18-го шрифту, все правильно. І ми обираємо Fira Sans звичайний. Fira Sans, ось такий regular. І для тексту, як ви бачите, ми візьмемо ось такий темно-сірий колір, який буде трошечки менш акцентним, ніж чорний. Ми візьмемо, знову ж таки, підемо сюди, додаткові кольори, спектр, і пишемо 133, 133, 133. Ось така історія виходить. Тепер ми можемо зробити ще й навігацію. Ось такого плану буде в нас фігура, контур ми прибираємо. Заливка в нас буде ось така 242, 242, 242. Візьмемо інші кольори заливки, напишемо цей код. І так само ми вставимо, Ctrl-C, Ctrl-V візьмемо під заголовок і напишемо день, щоб підкреслити, що в нас саме річний звіт, ми зробимо день, місяць, місяць і рік. І так само ми зробимо копію цього прямокутничку, зменшимо його і зробимо його синім. У нас синій вже є в нещодавних. І ми поставимо його сюди, упорядкувати, перемістити назад. Слово рік ми виділимо, зробимо medium і зробимо білим.
Тепер ми виділимо рік і виділимо цей прямокутничок, упорядкувати, вирівняти по центру. Все, це є, і одразу ми можемо трошечки це діло скоротити. Ще раз упорядкувати, вирівняти по центру, упорядкувати, групувати. Все, ця штучка готова. Тепер ми робимо ось цей блок теж за шириною слова і цей блок теж за шириною слова. Виділяємо всі три блоки, упорядкувати, вирівняти по горизонталі. Все, це готове. Тепер виділяємо все, упорядкувати, групувати. І тепер виділяємо вже з великим прямокутничком. Вирівняти по центру, вирівняти посередині. Все. Наше меню готове. Воно рівненьке, воно виглядає вдало. Тепер ми перейдемо до цього підзаголовка, теж його підрівняємо під заголовок, щоб вони починалися з одного місця. І тепер ми займемося саме нашим графіком. Ось ця частина має бути 14 розміру, так само сіренький шрифт і так само Fira Sans. Те саме тут 14 шрифт, сіренький, Fira Sans. Тепер, власне, ось цей графік, контур фігури синій. І дуже важливо, формат, переходимо сюди, і нам треба обрати згладжена лінія. Ось що нам дуже знадобиться, щоб це виглядало стильно. Ще один момент, ось ці задні лінії ми зробимо світло-сірим. Плюс виділяємо ось цю вісь, натискаємо на додаткові параметри, максимум робимо 40, а не 35, щоб в нас з'явився простір для виноски. І ще момент, я помітила, що ось тут все одно в нас є графа загалом. Вона нам не потрібна, тому що ми її винесли в заголовок. Тому редагувати дані, подивимося, так, у нас виділено зайвий рядок. Все, тепер порядок. Ще ми можемо зробити ось цей контур трохи товшим, щоб він краще виділявся. Можемо зробити десь 3 пунктики. Ось така історія в нас вже виходить, і це схоже на те, що ми хотіли б отримати. Фінальна історія пов'язана з виноскою. Дублюємо цей прямокутничок Робимо його вужчим, робимо його ширшим. Ось сюди його розміщуємо над тим місцем, де найбільший показник, або над тим місцем, де той показник, який ми хочемо виділити, показати ось саме знаковий місяць, знакову подію. В нашому випадку це липень, де було найбільше продажів. Що ми тут пишемо? Ми тут пишемо розшифровку, скільки тисяч був прибуток, 32 тисячі гривень. І так само напишемо, скільки це у порівнянні з минулим роком, так само з липнем. Так само з липнем. У нашому випадку це плюс 11% від року до року. І ми маємо тут поставити стрілочку вгору. Ми заходимо в Google і пишемо стрілка вгору символ. Щоб довго його не шукати, ми можемо зробити ось так, взяти цю стрілочку, Ctrl, взяти цю стрілочку, прослідкувати, щоб виділилася саме вона обережно. Якщо вона не хоче виділятися, ми можемо взяти з іншого опису, де вона виділиться легко. І заходимо сюди, Ctrl-V, натискаємо сюди і зберегти лише текст, щоб не зберігалося форматування. Тепер наша задача зробити ось ці літери маленькими, усі малі. І далі 18-й шрифт правильно, Fira Sans Medium правильно, темно-сірий є. А це робимо таким накресленням, як в графіку. 14 розмір. Тут ми робимо Fira Sans і тут ми робимо синій колір. Залишилося додати трикутничок, ось такий, він знаходиться в основних фігурах. Затискаємо Shift і робимо цей прямокутничок. Колір у нього знову ж таки світло-сірий, контуру в нього немає. Повернути праворуч, повернути праворуч. Ось так. І тут ми розмістимо цю штучку рівно посередині. Виділяємо все основне, упорядкувати, вирівняти по центру. Все, порядок упорядкувати, групувати, щоб нічого не поз'їжджало. Врешті-решт у нас вийшов ось такий класний слайд, який з одного боку виглядає яскраво, а з іншого дуже просто і читабельно. Посилання на шаблон, який ви можете легко редагувати, змінивши лише кольори, шрифти за потреби і свої дані, ви знайдете в описі під цим відео і можете легко завантажити.